Микола Микуляк – ветеран російсько-української війни.
Це дуже погано.
У минулому він спецпризначенець. Після повернення з фронту чоловік відкрив магазин знаряддя для риболовлі.
Я з дитинства якби ходив на рибалку, рибалив з батьком, і відповідно це, е, в принципі, було хобі до п'ятнадцятого року, поки не пішов добровольцем в АТО. Ось, тому вже після демобілізації, звільнення по стану здоров'я, як моя дитина. От в мене є донечка, і от магазин – це <laughs> моя друга дитина, яку також е, треба і бавити, і виховувати, і вкладатися, як фінансово, так і е, душевно.
Ветеран каже, хоче розширити свій бізнес. Для цього подав заявку на освітньо-грантову програму «Траєкторія два». За його словами, якщо пройде відбір, отримає двохмісячне навчання та чотириста тисяч гривень на розвиток власної справи.
Збільшення об'єму товарних позицій, збільшення клієнтської бази, е, реклама. Відповідно, зможу додати ще мінімум два робочих місця в себе на магазині. У даний момент в мене зараз одне робоче місце, один працівник є, це внутрішньо переміщена особа працює на мене. Ну а друга мета цього гранту ж також буде залучення ще більше військових до, скажімо так, морально-психологічної реабілітації через риболовлю.
На участь у програмі «Траєкторія два» можна зареєструватися до двадцять третього березня, розповідає комунікаційна менеджерка центру «Дія.Бізнес» у Тернополі Діана Качуровська. За її словами, заявки на участь у програмі подали вже понад триста підприємців, з них двадцять з Тернопільщини.
Багато відео, так.
Отож, це буде дві основні категорії: початківець у бізнесі та досвідчений підприємець. Серед переможців будуть сорок чотири початківці, вони зможуть залучити по двісті тисяч гривень на реалізацію своєї ідеї. Серед досвідчених підприємців буде двадцять переможців, які отримують по чотириста тисяч гривень на реалізацію своєї ідеї. Також після завершення проекту буде Grand Pitch Day, під час якого змагатимуться десять найкращих ідей зі всієї України. І досвідчені підприємці зможуть залучити, один досвідчений підприємець зможе залучити два мільйони гривень, а один початківець зможе залучити ще один мільйон гривень. Таким чином, загальна сума грантова буде становити двадцять мільйонів гривень і переможців буде шістдесят вісім.
Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.